Отакі взаді пластини. Раз, два, три. Зовсім інший компот. Можна з собою картоплю назбирати. Отакий ефект. Як фреза пройшла, десять сантиметрів. Задній привід, нема передка. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ну, напевно, цього року я нічого не показував по своєму культиватору з катком грудобоєм, який зробив минулого року. Відео усі є на каналі, як його робив, поварка його. Ну і друге відео за самий каток грудобій, як я його теж варив. Ну і третє відео вартість агрегата, ну і вся його конструкція. Можете подивитися, на каналі є, в принципі, можливо, ссылки я залишу в описі. Деякі зробив удосконалення, які зараз покажу. Невеличкі, але зробив. Все працює чудово, нічого не поламалося. Напевно, він гектарів п'ять пройшов вже з минулого року. Нічого ніде не відлетіло, не поламалось, все собі працює так, як працювало. Все добре. Культиватор міцний і важкий. Ну, я думаю, що в ньому є ваги триста кілограм так точно. Сам каток сто процентів сто п'ятдесят кілограм важить, ну і культиватор теж кілограм сто п'ятдесят важить. Тому махіна ще та. Сам культиватор у нас чистий захват по стрілах метр дев'яносто сім. І сам каток два вісімнадцять, два дев'ятнадцять. От його така ширина. Рекомендую робити з запасом по десять сантиметрів з кожної сторони від стріл. Дуже добре потім робить свою роботу. Загладжує сусідній слід і не виднося нічого. Дуже все рівненько, гарненько потім виходить. Значить, стоїть спереду три стріли триста тридцятих і ззаду чотири стріли двісті сімдесятих. По невеличких удосконаленнях його. Одразу я наварив отакі взаді пластини. Він стрілка закріплена досить жорстко, але рекомендую ось такі пластинки доварив до ось цих стійок. Гайку приварив, болтом піджав, і стійка вже ну нікуди не двинеться. Бо так трошечки все-таки, як працюєш, шат вона мала. Ну і слідуюче, те, що я зробив, я додав ще полоси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. У мене перше було, напевно, з десять, не пам'ятаю точно. Тепер шістнадцять, супер, зовсім інший компот. Ну, буває, культивіруєш після картоплі, тут, напевно, десь по п'ять сантиметрів, ось тут між цими пластинами, то буває, крупна картопля залазить. Деяка падає в барабан, можна з собою картоплю назбирати. У мене барабан здоровий, він вроді би тридцять сантиметрів мають кола, тому така кількість пластин це буде ідеально, якщо вони стоять поздовж, так як в мене. Вони тут у мене товсті дуже, Четвірка, якщо не помиляюсь, ще п'ятірка, ну деякі є тонші, деякі тройка. Коротше, якщо будете копіювати мій культиватор, то рекомендую дев'ять стойок ставити з стрілами двісті тридцятими. І якщо будете робити барабан такого діаметру, то шістнадцять полос. Якщо будете робити на вкуси, то штук десять-дванадцять хватить. Значить, будемо робити це все по буряку. Буряк зібрав, і отака площадь лишилася. Всяке бадилля, ну, всякого непотребу, коротше, тут є. Ну, зараз подивимося, як справиться. Будемо робити на глибину дванадцять десь сантиметрів, десять-дванадцять. Орати не буду, тому що затратно. Культивація і швидше, і більш дешевше получиться. На зиму, я думаю, буде достатньо, а весною тут посіємо кукурузку. Покажу вам в цьому році, як культиватор справляється, як справляється Т двадцять п'ять. Питань по ньому немає. Весною поморочив мені голову, а зараз решта весь сезон, в принципі, працює безвідказно. Тому всім приємного перегляду, розпочинаємо. Так, ну все, от, один слід, все зроблено. Бачите, все рівненько, гарненько, чисто як фреза пройшла. Ну, фреза, можливо, там чуть-чуть краще зробить. Ну, але тут швидкість. Ну і також ще хочу сказати, не думайте, що ви дасте, наприклад, шістнадцять полос, і у вас буде все супер. Якщо ще падали дощі, а в нас недавно випав дощик і місяць падали дощі, Отакий ефект. Бачите, один барабан чисто залипший. Коли я на суглинку це все робив, то в мене, хлопці, так залип барабан, що я щось виїжджаю і не розумію, в мене трактор е, не повертає. А дивлюсь, в мене передок піднятий і трактор йде в повітрі. То, коротше, будьте готові до залипань. Ну, але кажу, ефект дуже класний від такого культиватора з катком і моногрудобоєм. Я ще думаю зробити таку штуку, як ці полоси позаострювати з однієї сторони, зробити такі, як ножі. Воно, думаю, ще буде дуже гарно навіть різати, так як каток важкий. Поміряємо, яка відстань між цими полосами, чому залипає. Ну, відстань, бачите, сім сантиметрів. Ну, десь може бути шість з половиною сантиметрів. шість-сім сантиметрів. Відстань і все рівно залипає. Ну, це кажу, це мусить бути відповідний ґрунт. Так все нормально. І робить він з першого разу вирівнює навіть двадцятисантиметрові рови. Наприклад, е, зараз покажу. Тут двохрядна копалочка копала картоплю. Такі рівчаки, а це рівчаки. Може, на камері не передається так, а де-не-де буде отам далі глибиною з тридцять сантиметрів. І їх без проблем з першого разу ви загорнете, вирівняєте отаким культиватором і буде так само, як в мене по буряку. Так, ну і ще давайте поміряємо, на яку глибину получається це все робити. Отакий ключик я взяв і попробуємо. Так, отак легесенько я втикаю, от легенько, дуже навіть легенько. Раз, втикнув, забрав, ідемо міряти. Ідемо міряти. Ложимо подусюди. Так, зараз візьмемо. Ну так, десять сантиметрів, так як я казав. Глибини важко, кажу зразу. Трактор йде на другій передачі, і йому важко. Ну, але два метри культиватор. Для Т двадцять п'ять це вже нагрузка, тому що задній привід, нема передка, і для Т двадцять п'ять це вже важко. Ну і триста тридцять стріли теж. Не для Т двадцять п'ять. Ось така робота, друзі. Такий культиватор. Робив не по кресленнях. Отак як мені прийшло щось в голову, так і зробив. Нічого, ніяких закреслень мене не питайте, ніяких я креслень не маю. Дивіться супер детально показані відео. Я детальніше вже не знаю, як можна відзняти. І зробите собі такий культиватор. Будете задоволені на всі сто процентів, я вам точно це гарантую. Плюс вам обійдеться в два рази дешевше, як мінімум в два рази дешевше, ніж купити. От таку роботу ми сьогодні зробили. Повністю я задоволений. Ну і думаю, вам сподобалося. Каток, на відмінно з культиватором свою робить роботу. Т двадцять п'ять Пихтить, але старається на другій передачі. Важко йому, але він працює. Це техніка, яка працює, яка вас деколи нервує, щось ви там крутите, вертите, але вона вам все рівно відпрацьовує всі ваші вкладання в декілька разів. Тому нема що обіжатися на старичка, можливо, комусь він скоро дістанеться. Ну, поживемо, побачимо. Саме головне, щоб ми найшвидше відправили русню за кораблем, куди її місце. Дякую всім за підтримку, дякую за те, що дивитеся, коментуєте і так далі. Ну і саме головне, що нас вже десять тисяч. За це вам теж велике дякую. Ну а всім нам, звичайно, мирного неба, якнайшвидше закінчення війни, перемоги Україні. Ну а всім вам, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.